Кожен народ – це цілий всесвіт. 9 серпня – Міжнародний день корінних народів світу. Світ різнобарвний. Існує близько 476 мільйонів представників корінних народів, які живуть у 70 країнах. Всі вони є носіями унікальної історії, мови, традицій. Значна частина з них перебуває на межі зникнення, і цього не можна допустити. Саме тому в 1994 році Генеральна асамблея ООН ухвалила відзначати щороку 9 серпня Міжнародний день корінних народів світу. Для України це також велике свято і відповідальність, адже в Криму сформувалися три самобутніх корінних народи – кримські татари, караїми та кримчаки. Всі вони мають давню, героїчну та водночас трагічну історію. Наразі в Україні проживає близько 300 тисяч кримських татар, 1200 караїмів та 400 кримчаків. 23 липня 2021 року набрав чинності закон про корінні народи України, який юридично закріпив статус цих народів, надав гарантії захисту та врегулював взаємовідносини з державою. З початку окупації Криму Росією у 2014 році та повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року всі корінні народи України разом з українцями перебувають в постійній боротьбі за збереження ідентичності. Ми стоїмо за нашу історію, за нашу країну, за мову і віру. І впевнені, що доб'ємося справедливості. Захистимо корінні народи України, збережемо Україну.